Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. двадцять другого січня президент Зеленський згадав українські землі під, в складі сучасної Московії. Але тільки ті, які в двадцятому столітті відомі були як українські. Я вже говорив про Україну від Москви до Криму. На цій карті я відмітив те, що позначалось як українські міста, чертеж українським містам від Москви до Криму. Це карта сімнадцятого століття була і відмічена ця територія. Тобто в межах на півночі Москва, на півдні Крим, Дніпро на заході, Дон і його притоки на сході. На цій території існував в сімнадцятому столітті, ще шістнадцятого століття, український розряд, тобто військовий округ в сучасному значенні. Потім у вісімнадцятому столітті українська ландміліція, от відмічені тут е, на карті точками полки української ландміліції, разом вони становили український корпус, а вся ця територія, вона об'єднувалась як українська дивізія, потім армія до тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Я вже говорив про те, що це цілком офіційні назви, які використовувались в Москві. Зараз ми перейдемо до наступної карти, де я відмітив, що на цій території було раніше, коли з'явилась назва Україна по відношенню до цієї території. От з кінця вісімнадцятого, е, прошу вибачити, з кінця чотирнадцятого століття ця територія називалась Сіверська Україна від племені Сіверо або просто Україна. І я тут відмітив Те, що називалось в зоні лісостеповій, ми можемо говорити про відомі так звані уходи, як це називалось, сіверських українців, зокрема севрюків так званих, яких ще називали. От по Дону, по Дону, Дон відмічений, Донець, який в нього впадає, Айдар, річка Лугань, річка Самара е, і Вовчі Води, річка Орель, Ворскла, Псьол, Сула і Удай, також річка Сейм, от вона впадає в Десну, річки, які впадають в Дон, Бітюг, Тиха Сосна, Бистра Сосна, Меча. Це е, лісостепова зона. Ну, що таке уходи? Там, де ці сіврюки, яких називали, вони були рибалками, вони були бортниками, тобто збирали мед диких бджіл, е, рибалили, полювали, тобто такі от лісові промисли. Північніше на території, яку називали здавна Сіверським Поліссям, тобто це північ Чернігівської області, Брянська область, частково Смоленська, Калузька область сучасна, північ Тульської області, захід Орловської області. Тут я не відмічав, тому що треба було б тоді фарбувати всю карту в зелений колір. От зеленим кольором я відмічав тільки в лісостеповій зоні вздовж річок. І ще більше уходів було е, на притоках цих річок, де посеред е, степу були лісові масиви. Північніше – це суцільна територія лісова. Е, на ці, е, на цій території існувало Чернігівське князівство здавна. Історики не знають, коли воно виникло, але у одинадцятому столітті воно вже існувало. Північні, найбільш північні волості цього князівства це були Муром, це зараз Володимирська область, Рязань, відповідно Рязанська, Московській області вздовж річок Нара, Лопасня, Пахра. Ці території після монгольської навали вони потрапили під володарювання Рязані, яка стала незалежною дещо раніше. І існували також е, так звані верхівські князівства, які спочатку були уділами е, Чернігівського князівства. От тут відмічено Глухів, також Карачов біля Брянська, відповідно Брянська область, е, в Орловській області Новосиль, Болхов, е, іноді помилково Волховом називають, е, також Хотетів, Козельськ, Більов, Одоїв, Воротинськ, Мезецьк або Мещовськ, Масальськ, Перемишль, це Перемишль Сіверський, не плутайте з західноукраїнським містом, Таруса, Оболенськ. Так само, як такі князівства, як Чернігівське, Стародубське, Брянське, Трубчевське, Новгород-Сіверське, Путивльське, Рильське, це на території Курщини, Єлецьке, це на територія зараз Липецької області, це все сіверські князівства. Тобто в них управляли нащадки чернігівських князів, і всі вони називались сіверськими князівствами. Ну, відповідно, сіверські міста, які, крім князівських міст, вважали сіверськими Переяслав, Гомель, зараз Білорусія, Рославль, Городечня, це Смоленська зараз область, Боровськ, Калуга, Серпейськ, це Калужська, Орел, Мценськ, це Орловська, Єфремов, Донков, це зараз Липецька, сам Липецьк, Відповідно, Воронеж, Коротояк – це Воронезька, в Тульській – це Тула, Віньов, Тула, Віньов, Олексин. Це в Тульській області, ну, відповідно, на Україні це Полтава, Переяслав, що я називав, Суми, Харків, в Білгородській це Хотмишськ, Обоянь, Білгород сам, Оскол, Валуйки, в Курській Курськ і Львов, в Брянській також Севськ. Ця територія, я не всі відмічав, звісно, міста, оскільки треба було б їх дуже багато відмічати, просто щоб було загальне уявлення про Сіверську Україну, яка також називалась просто Україною. Москва завжди до волелюбних сіверських українців ставилась як до зрадників, їх називали ворами, звідси знамениті слова «Орел и кромы первые воры», «Елец всем ворам отец, ливны всем ворам дивны». Ну, таке ставлення до українців завжди було в Москві, і Москва намагалась знищити цих волелюбних українців руками е, касімовських татар-мещеряків, а також всякої іншої мордви. Але татарські поміщики, мордовські кріпаки боялись селитись на цій території до вісімнадцятого століття, боялись е, степових кочовиків. Але навіть на початку двадцятого століття в Новосіллі е, Орловської області і в Єфремові Тульської населення себе називало казаками, тому що не хотіло бути балалаєчниками, виводили себе від запоріжців і донців. Назву Україна могли розуміти по-різному. Ну, в Москві здебільшого просто не розуміти, там погано розуміють слов'янську мову, але хочу звернути увагу на те, що Москва ніколи не сприймалась як центр до дев'ятнадцятого століття, а слово «окраїна» воно з'явилось вперше на західних, е, західноєвропейських картах біля Мордовії, тобто тут ближче до Волги. Відповідно, на цій території назва Україна на тих же картах було біля Дніпра.
І е, невідомо, чи московити знали тоді це слово, до дев'ятнадцятого століття в московській літературі воно не використовувалось. Чи розуміли його, невідомо, як розуміли, теж невідомо, звідки воно взялось, теж невідомо. Тільки в дев'ятнадцятому столітті його почали використовувати московити. А назва Україна відома ще з дванадцятого століття. І, до речі, перша згадка, тисяча сто вісімдесят сьомий рік, стосувалася якраз цієї території Сіверщини. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.